Тут книгу японського дзен-буддийського монаха Шін Мьо Масуно, називається «Спіймай дзен життя». До речі, дзен – це ж та школа буддизму, що на медитації фокусується, так?
Так-так. Саме на медитації та інтуїтивному такому осягненні. І книга обіцяє нам, ну, скажімо, прості шляхи до спокою і радості.
От, і наше завдання сьогодні – це витягти з неї кілька ключових ідей. Можливо, навіть таких, знаєте, несподіваних. Як оці маленькі, майже непомітні зміни в ритуалах щось велике дати. Тобто не про складну філософію мова, про кроки. Тож давайте спробуємо розібратися. У книзі там аж сто практик, уявіть собі. Але ми зупинимось на кількох, ну, щоб зрозуміти підхід автора. От перша ідея – це усвідомленість в рутині. Наприклад, практика «звільніть час для порожнечі». Тобто знайти хоч би десять хвилин на день, просто побути наодинці, ні про що конкретно не думати, просто спостерігати.
І це ж, ну дивіться, це йде абсолютно врозріз із нашою культурою, де постійна зайнятість – це норма, де аж винним себе почуваєш, якщо нічого не робиш, правда?
Точно. Відчуття провини – це ключове.
А автор ще радить прокидатися на п'ятнадцять хвилин раніше. Але от цікаво, мета ж не в тому, щоб більше встигнути, а щоб спокійно почати день. Е, зробити кілька повільних вдихів, може, чашку чаю випити біля вікна. Це про створення такого внутрішнього простору, ще до того, як світ почне щось від нас вимагати. Така собі, знаєте, підготовка розуму до дня.
Цікавий поворот. Увага до фізичного простору, як до дзеркала виходить внутрішнього стану. От практика «ставте черевики рівненько». Звучить, ну, майже банально, чи не так? Хіба це щось більше, ніж просто охайність?
Ну, на перший погляд, так, здається дрібницею. Але в дзен є такий вислів «уважно стеж за тим, що під ногами». Коли ви от заходите додому і акуратно ставите взуття, це ж три секунди займає. Але цей мікроритуал, він символізує не просто порядок, а усвідомлений перехід зі стану активності зовні до спокою всередині. Це налаштовує розум на присутність тут і зараз.
Ага.
Стіл – це, як каже автор, дзеркало думок. Безлад на столі – це ж відображення хаосу в голові, він заважає концентруватися.
Логічно.
І прибирання тут – це не просто фізична дія, а така собі метафора – очищення розуму. Монахи ж прибирають храми щоранку не тільки тому, що там брудно, а щоб, як вони кажуть, очистити серце.
І ось тут стає справді цікаво. Навіть звичайна кава і її приготування може стати духовною практикою. Замість того, щоб просто натиснути кнопку на кавомашині, він пропонує уявити весь процес. Ну там, збирання дров, розпалювання вогню, помел зерен. Це як спосіб відчути вдячність за комфорт, так? Оцінити зусилля, які стоять за простими речами, до яких ми так звикли.
Абсолютно.
Якщо подивитися ширше, це про те, щоб знайти цінність у самому процесі, не тільки в кінцевому результаті. Багато практик пов'язані з їжею. Наприклад, не нехтуйте прийомом їжі, тобто їсти і пити усвідомлено, зосереджуючись тільки на цьому, відчуваючи вдячність.
Угу.
Або ж інша практика – зменште свої пожитки. Це ж класичний принцип простоти, який ми бачимо в дзенських садах каменів, нічого зайвого. Позбуваючись непотрібних речей, ми звільняємо простір, не тільки фізично, але й ментально. Це про свободу від надміру.
Ще згадується практика «складайте руки». Це, здається, називається Гашо?
Так, Гашо. Права рука символізує іншу людину, чи там Будду, а ліва – себе. І коли ми з'єднуємо долоні перед грудьми, це не просто жест, це вираження поваги, смирення. Кажуть, він навіть може допомогти вгамувати таке раптове роздратування чи гнів, нагадуючи про зв'язок з іншими, зі світом.
Тож виходить, до чого ми приходимо? Схоже, основна думка книги – це не якісь кардинальні зміни, а радше усвідомленість в маленьких щоденних діях. Рівно поставити взуття, прибрати стіл, помітити схід сонця, подякувати за їжу. Оці дрібнички, вони складають таку мозаїку, мозаїку спокійнішого, осмисленішого буття.
Саме так, це дуже влучно сказано. Я б додала, що дзен, власне, вчить знаходити глибину в найпростіших речах. Ці практики – це, по суті, інструменти для тренування уваги, для повернення себе в теперішній момент, от сюди, тут і зараз. Вони допомагають зменшити вплив оцього нескінченного потоку думок і зовнішнього шуму. Йдеться про культивування внутрішнього спокою через ті дії, які ми і так робимо щодня, але роблячи їх свідомо. Книга також ставить цікаве запитання через практику «Шукайте улюблені слова». У дзен є багато висловів, знаєте, автор наводить приклад «Небуття таїть у собі безмежний потенціал». Це про те, що ну, ми ж приходимо в цей світ ні з чим, так? І маємо безмежні можливості. Він пропонує кожному знайти власне слово або фразу, яка резонує, надихає або заспокоює в складні моменти.
Це справді залишає такий м, простір для роздумів. От яке одне слово чи коротка фраза могла б стати таким особистим якорем, нагадуванням про ці принципи простоти, усвідомленості протягом дня. Щось, до чого можна подумки повертатися, коли відчуваєш, що рутина, метушня знову затягують. На цьому, мабуть, і завершимо наше сьогоднішнє дослідження.